Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чудову цікаву добірку фільмів, які варто подивитися наодинці. Це фільми різних жанрів, щоб кожен знайшов собі за смаком. Фільм Молода Вікторія, втративши батька у ранньому дитинстві, 11-річна принцеса Вікторія вже усвідомила своє велике призначення. Незважаючи на свій юний вік, їй вдалося добитися прихильності народу і пробути на троні 64 роки. Британський офіцер Джон Конрой має намір стати регентом юної особи. А король Бельгії Леопольд І за допомогою молодого племінника принца Альберта, посланого свататись на туманний Альбіон, хотів налагодити дипломатичні відносини двох країн. У 18-річному віці Вікторія стає королевою і закохується в бельгійського гостя, усвідомлюючи мотиви, які нею рухають. Найщасливіший час для неї це роки, проведені у взаємному коханні з принцем Альбертом. Фільм Жінка в золотому повернути портрет свого родича через майже 50 років після його викрадення майже неможливо, адже він був не просто вкрадений, а вилучено в якості трофея. І як символ, жінка завжди згадувала портрет, що висів в їх будинку. Марія Альтман була зовсім юною, коли почалася війна, крім вибухів і стрілянини, що їй довелося побачити, і виселення сім'ї з їх фамільного будинку, який сподобався фашистам. Сім'я емігрувала в Америку, куди війна так і не дійшла, сподіваючись там знайти спокій і мир. Всі ці важкі роки прикладом для дівчинки служила її тітка, яка дала їй багато життєвих порад. Фільм Дика. Чудова пригодницька мелодрама про те, що минуле неможливо змінити, але можна навчитись приймати його таким, яким воно є. За сюжетом, головна героїня, жінка на ім'я Шеріл, встигла багато чого пережити. Смерть матері підкосила її, і Шеріл втратила єдину точку опори в житті, а тому пустилася берега. І тепер жінка не знає, як жити далі. Можливим вирішенням своїх проблем вона бачить пішу подоріж в тисячу миль через всю Америку, але зважитись на неї виявляється простіше. Ніж довести розпочати до кінця. Скандальний щоденник, викрадачка історії Барбара Ковет, славиться жорстким і непохитним характером, через що в школі її побоюються всі, коли приходить нова вчителька, симпатична і відкрита блондинка на ім'я Шеба Харт. Вона відразу завойовує безмежну любов оточуючих, не залишається осторонь і Барбара. Залізна леді мліє від непереборного бажання укласти шибу в пристрасні обійми. Однак вона не може підступитися до молодої жінки, у якої є чоловік і двоє дітей. Незабаром виявивши, що красуня таємно зустрічається з одним із учнів. Барбара радіє шансу реалізувати свої нездорові фантазії. Фільм Жінки на межі нервового зриву жінок не можна доводити до нервового зриву у цей момент. Вони вкрай небезпечні. Пепі Маркіс кинув її недавній коханець Іван. Вона абсолютно не розуміє, куди він подівся. Як розказано, у фільмі Пепі хоче за всяку ціну знайти його. Для цього вона вирішила переговорити з колишньою дружиною Івана Люсією. З'ясувалося, що зробити це вкрай складно, оскільки дружина зовсім не врівноважена.